Великдень в Україні. Минають часи, спливають десятиліття й віки, а українські традиції й обряди, такі як Великдень, переходять від покоління до покоління. Їх бережуть, тому що наш народ шанує свою віру, поважає обряди пращурів і палко любить свою рідну землю. Запам'ятайте, будь ласка, народні повір'я або прикмети. Якщо на Пасху дощ, то будуть густі хліби. Як на Пасху дощ, то й пшениця колосиста, і зима з борошном. На Великдень повинна бути така сама погода, що й на Благовіщення. Коли на Великдень ясно світить сонце, то через 3 дні піде дощ. За традицією, український і закарпатський люд у Страсний понеділок прибирав свою оселю, фарбував, мив, чистив. У понеділок, особливо для жінок, день починався рано. Ще до сходу сонця мати будила дочок, і вони, вмившись, починали порядкувати, змащувати глиною хати. Жовтою глиною змазувати долівку на призьбі. Потім мили ладу, це така скриня для одягу, лавиці, стіл, двері, чистили вікна. Після обіду йшли на город, аби до живного четверга посіяти все насіння. У вівторок жінки прали, прасували білизну. Якщо була гарна погода, виносили на двір все – постіль, покривала та інший текстиль. Також у вівторок готували до свята святковий одяг. Чоловіки тим часом оглядали й поля, заготовляли дрова для випікання пасок. Добрий ранок дітям всім! Далеко чую дзвінкий спів. Тиждень улюблений починається, Великоднем називається. Діти, я бажаю вам сонячного, гарного настрою на весь день, на весь тиждень, тому що у нас дійсно скоро, у цю неділю, буде найсонячніше свято, яке називається Великдень. Сьогодні, дітки, ми поговоримо з вами про Великдень. Отже, сідайте, будь ласка, зручно та слухайте уважно. Великдень – одне з найбільших і найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. Звичай пекти паски та фарбувати яйця виник також дуже давно.
З першим променем сонця священник в церкві сповіщає: «Христос воскрес!» А прихожани хором відповідають: «Воістину воскрес!» Під час обходу храму святять паски, крашанки та різний наїдок. Потім усі розходяться по домівках, щоб сповістити одне одного про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Як і Різдво, Великдень – це родинне свято. На нього збиралася вся родина. За традицією, розпочинаючи урочистий сніданок, господар обрізав зі свяченої паски скибочки з трьох боків, приказуючи: «Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий». Ці окрайці тримали до закінчення свят і потім віддавали худобі. Після святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці і отримували за це ласощі та писанки, якими потім гралися. До свята готуються заздалегідь, печуть паски, роблять крашанки й писанки. Жовті, червоні, жовтогарячі, багатокрупні зірки на писанці – зображення сонця. Хвилі означають воду. Ще зображують листя – дубове або вишневе. Малюють півників, козликів, пташок, рибок, метеликів та бджілок. Святкувати Пасху в Україні почали наприкінці першого тисячоліття з приходом християнства. Свято Великоднє має язичницькі корені і народилося набагато раніше за свято Пасхи, ще до зародження в Україні християнства. На Великдень, дітки, всі мають веселитися, бо хто буде сумувати в цей день, то і сумуватиме весь цілий рік. Після розваги починали дзвонити на дзвіниці. А хто перший задзвонив, той найперший обробить жнива, і буде в нього найкраще збіжжя. Дзвонили в дзвони весь день, а потім ще й другого і третього дня. Великодній понеділок зветься Обливаним. За традицією, хлопці обливають дівчат водою. Ті ж можуть віддячити їм тим самим, але у вівторок. Серед інших великодніх звичаїв відомо ще один, який полягає ще в розкладанні вогнища на всю великодню ніч навколо церкви. Вважається, що цим вогнем очищується повітря і звільняється земля від усяких нечистот.
Катерина Перелісна написала для нас з вами вірш, який називається «Писанка». Послухайте його, будь ласка, уважно. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, 8 хрестиків малих і дрібнісіньку ялинку, й поясочки поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала 5 яєць. А як шосте закінчила, тато мовив: «Молодець! Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую». Я сподіваюсь, що великодні свята у вас розпочнуться також з допомоги дорослим. Ви будете допомагати мамі та тату, будете допомагати прибирати в квартирі, будете допомагати пекти пасочки та розмальовувати крашенки. І обов'язково на Великдень сходити до церкви. І обов'язково відповісти, якщо з вами будуть вітатися: «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Що ж означають візерунки на писанці? Розгляньте, будь ласка, уважно. Кожен малюнок означає якийсь символ. Ідучи до церкви, кожна господиня збирає великодній кошик. На дно кошика кладе гілочку верби, а зверху накривають рушничком, що означає багатство ниток, сплетених любов'ю і розумом. Також кладуть свічку, яка символізує світло. А головним символом Великодня сприйнято вважати фарбовані яйця та солодку пасху.